Маса людей, маса молодых священників, маса молодых монахів, начитавшись духовных книжок, вдруг захотіли бы дуже быстро і скоро стати старцями, подвижниками, зразу же ізганяти бісов, вступати у борьбу із нечистов силов, занимати ся екзорцизмом. Однако, не будучи подготовлені відповідно, не маючи на то благословення, многі монахи или священники падають під тяжестю їх ізбраного подвига і духовно пропадають. Вот почему по благословенню архієрея лиш після 50, а деколи і лиш після 60 років благословляється читати особливі молитви, молитви на ізгнання бісов, екзорцизм, бо щоб священник, монах мав в собі силу, способность вступати в боротьбу із опитним ворогом сатаною, маючи відповідний опит і послушання, і глибокоє смирення, котроє й надає духовникам і старцям велику духовну силу. Ми нині просимо Бога, щоб Господь, видя, як наші діти чекають нашої молитви, просимо у Бога, як і Павел просить в Писанні к Тимофею: «Переже всього прошу вас, усіх християн, совершати молитви, прошенія, моленія і благодарення за всіх людей, за правителів, за царів, за всіх начальствуючих, аби проводити нам, християнам, життя тихоє, безмятежноє і, як ми співаємо, безмолвноє по-слав'янськи, даби у всякому благочестію і чистоті проводити своє життя». І потому священник многократно на літургії ото прошення просить: дай нам, Господи, життя тихоє, безмолвноє, поживити во всякому благочестію і чистоті. Ми молимося Богу Спасителю, котрий хоче, щоб всі люди спаслися. Не просто так, що ми спасаємося, а видимо других пропадаючих, та не сміємо казати: «Най пропадають». Не можна.
Бог хоче, щоб всі люди спаслися, і ми повинні, де від нас залежить, помагати людям, в тому числі і гонителям церкви. Ведь гонителі церкви думають, що вони розумні, передові, прогресивні, патріотичні, а вони просто бездарні, зачастую неграмотні, озлоблені, бездуховні і потребуючі нашої помочі. І маса гонителів не розуміють, чому християни їх благословляють. Казало би ся, мали прокляття на них кинути. А духовники, старці наші нині і митрополіти многі їх судять, а вони благословляють гонителів. Їм ліплять то, що вони не зробили, а вони смиренно приймають. Ведь вони прямо заявляють, що нам сей світ може грозити. Судами, гоненнями, штрафами, тюрмою. Да в любому случаю сей світ, а чи Бог попустить, деколи має силу насміятися над християнами. Но, як предупреждали святі отці в древності, в кінці времен спасатися люди будуть не лише подвигами великими, бо подвигів буде менше, чим було у древності. Сьогодні не є столпників Симеонів, сьогодні не є тих великих апостолів, святих, що йшли у пустині. Сьогодні подвиги людей, християн, ослабли. То чим же будуть спасатися, звідали старців. Вони відповідали, в послідні времена люди будуть спасатися терпінням невзгод, терпінням гоненій, іскушеній, терпінням соблазнов, котрими буде сатана тягати їх вон із церкви, щоб виманити з церкви, видурити, під любу релігію їх подставити, лиш би втратили Христа. Вдумайтеся, і ще недавно, років 200 назад, появилося сатанінське учення атеїзм. Потім видів сатана, що не пішло, розпалося. Потім придумали їм секти розділення. Потім приманювали православних через унію, через розколи. Потім почали приманювати їх через творення нібито православних релігій. І в результаті всевозможні інструменти соблазна проти наших людей сатана приміняє і в нинішній 21 вік. Божа Мати, ми смиренно молимося перед Твоїм образом, образом Геронтіси.
Благослови нам, щоб ми в всьому світі держалися єдинства з канонічною церквою, молилися за всіх людей, за начальствуючих, за тих, хто просить нас молитися. Также благослови всіх наших гонителів, бо вони у своєму безумстві не розуміють, що творять, і деколи десь там десь мало догадуються, що вони не просто обвинителі, вони зачастую просто злочинці, котрі виконують такий же злочинний указ від других злочинців. Але вони просять у Бога сили все це перенести, бо лиш так поступаючи, маючи, як і Симеон Столпник, зійшов со смиренням столпа получити у старців благословення, видя, як Божа Матір Геронтіса ікона благословляє дуже чистувати старих людей, особливо старців, котрі у монастирях і в храмах моляться, подвигом великим совершають служення народу. Особливо Божа Мати оберігає їх і навіть указує іти і таких особливо послужити і причастити. Бо лиш так поступаючи, маючи всегда перед очами строгий погляд Божої Матері Геронтіса як наставниці, як настоятельниці, як учительки, ми й туй діти Божі, котрі будуть добре учитися і слухати наставлення Божої Матері, а в вічності в'єдно зо святими, з усіма учениками Христовими, із преподобним Симеоном Столпником і зо всіми святими ми зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство великої школи, Царство учеників Христових. Амінь.